Аліса, Богдана, Діана. 24 серпня, в День Незалежності України, в Коростенському пологовому народилось троє дівчаток. Наступного дня породіль привітав міський голова Володимир Москаленко.
Такий день, коли святкує вся наша держава, хоч уже зараз важко, але ви так Бог дав, що ви народили дитину. Тому ми за вас дуже радіємо. І це наше місто, вся наша територіальна громада. І ми вітаємо вас із цим таким святом, святом народження дитини.
Жодна з породіль навіть не очікувала, що народить 24 серпня, коли країна буде святкувати свій 31-й день народження. Святкувати у нелегкі часи, коли йде війна та лунають повітряні тривоги.
24 число. Це була дата, яка вже встановлена лікарем?
Ні. Було на 2 недільки раніше. Да. Чоловік казав, головне не 23-го, не 24-го, давай, каже, 25-го. Кажу, ну це точно, говорю, поїдемо 24-го. І так сталося. Без п'яти сім вечора народила доцю. 3200, 50 сантиметрів. Аліса.
Взагалі, от що б могли побажати вже сьогодні своїй дитинки з нагоди того, що вона народилась, в знакову для нашої країни дату?
Ви знаєте, я якраз 24 лютого, коли почалась війна, йшла на перше УЗІ. Вчора вже було 24-те, дай Боже, що вже закінчилася ця війна, і всі дітки, які народилися вчора, жили в мирній, незалежній країні.
Ваша перша дитинка?
Угу. Ми й не очікували, що буде на таке свято. Хоча хотілося б, так мріяли.
Пані Світлана, взагалі як плануєте назвати свою малечу?
Богданка.
Богданка.
Богдана.
У коростенки Марії Дідковської це вже друга дитина і друга дівчинка в родині. Будучи за кордоном, для себе пані Марія визначила – народжувати буде обов'язково дома, в Україні.
Вийшло так, що ми були у Франції, але я не хотіла народжувати у Франції. І ми якось так і думали, що, мабуть, вона буде справжньою українкою. Сподіваюся, що закінчиться вже війна і все буде добре у нас, у наших діток.
Вже обрали ім'я своїй дитинці?
Так, ми вирішили, що у нас буде Діанка, ну, як принцеска.
Хай у вас все буде добре, я вас вітаю. Хай буде здоров'я, дівчатки, у вас хай буде добре здоров'я.
Дякую, дякую.
Свято вас.
Ми щиро вітаємо родини із народженням дівчаток. Бажаємо малечі міцного здоров'я, щасливого майбутнього та незламної віри у себе в незалежній, мирній Україні.